Я чекаю повернення свого чоловіка разом зі своїм другом. Вони зникли під Бахмутом, стояли проти Вагнера. І з 22-го року ми зовсім не знаємо, яка їхня доля. Куди б ми не зверталися, взагалі ніякої інформації нам не надають зовсім. Ми взагалі не знаємо нічого про них. І чекаємо, чекаємо, чекаємо. Цінний штаб, СБУ, всі-всі служби.
Червоний Хрест.
Червоний Хрест міжнародний. Всюди ми зареєстровані цілими списками, наша бригада з того напрямку. І постійно ми надаємо списки, постійно ми зустрічаємося, але результату не маємо жодного.
Взагалі немає інформації за цих хлопців, котрі зникли грудень 22-го, січень 23-го року. Це Бахмут, Соледар, Красна Гора. Взагалі цих хлопців, котрі попали в полон до Вагнера, жодної інформації нема. Були такі випадки, коли Вагнера скидували рідним військові квитки, либо там ще щось. Писали, що ваші рідні в нас в полоні немає, тільки були знайдені документи, допустим. Вот. Ми організувалися з рідними. У нас в групі близько 100 з чимось чоловік з цих дат, з цих позицій. І таким чином на протязі року і 2 місяців у нас взагалі немає ніякої інформації, де на даний час наші хлопці. Жодні організації, ну, котрі з нами спілкуються, не надають нам зовсім ніякої інформації. Тобто ж у нас, ну, зниклі, загиблі, зовсім нічого немає. Наша мета цієї зустрічі: ми почали виходити на мітинги, присоединилися до НГУ і всіх інших, які виходять кожну неділю на 95-й квартал, проявити увагу до нашої проблеми. Ну, хоча б, щоб нам розповіли, ну, якісь, я не знаю, елементарно, де наші рідні. Мене звати Катерина. Я шукаю рідного племінника Антонюка Владислава. Ми тут все дівчата, це теж це все наші.
Шукаємо своїх хлопців з 17-ї.
У нас больше 100 человек
Січень 22-го, да. Це Красна Гора, Бахмут, Соледар. Це 17-та танкова бригада. Просимо всі організації знайти наших рідних.
В жодному обміні не було нікого 17-ї танкової бригади. Жодного
Жодної обмін не було про 17-ту танкову, взагалі ніякої інформації. Останній раз це, мабуть, в прошлому році.
Останній раз це був травень місяць 23-го року. Звільнили побратима мого чоловіка, і з того моменту геть інформації ніякої.
Я від громадської організації 53 ОМБР. Ми співорганізатори від міста Кривий Ріг цієї акції. Акція «Два серця в полоні» зараз проходить по всій Україні. Тобто, як сформувалося наше об'єднання? З горя ми разом з дівчатами зробили групу, в якій об'єднали більше ніж 200 людей з 53-ї бригади. Наразі в нас 90% хлопців знаходяться зі статусом зниклий безвісти. У нас тільки в групі 7 підтверджених людей, у яких підтверджений полон. Тому для нас вкрай важливо нагадувати саме про нашу бригаду, наших хлопців, також підтримувати й інші бригади, тому що ми всі в однаковому скрутному становищі. Тому що невідомість – це найжахливіше, що може випасти на долю родини. І зараз хтось вже 8 років, хтось 10 місяців, як я, наприклад, перебувають у цьому складному стані. Але коли є підтримка, є люди, які об'єднуються, тоді стає легше. 53-я бригада, вона сама по собі завжди в гарячих точках. Це Авдіївка, Бахмут, тобто Волноваха. І через це дуже багато таких ситуацій. Ось так. І ні, це ми об'єднання з родин, яких вже статус там 2 роки, рік, 10 місяців, півроку. Ми приймаємо усіх і боремося за кожного. Звичайно, ми звертаємося у всі громадські організації, в усі об'єднання, і не тільки в Україні, тобто це і Червоний Хрест, але, на жаль, це не завжди може допомогти, тому що не завжди навіть наша влада може на ту сторону якось натиснути, аби наших хлопців повернули. От зараз дуже хотілося б, щоб відбувся обмін, який ми чекаємо, тому що знову зупинки, як от минулого разу було півроку, зараз вже місяць ми чекаємо цей довгоочікуваний обмін, щоб хоч звісточку якусь почути про когось з рідних. Так.
А тут
Батьками.
на отдельно стоять, да?
Бокс, поднимай табличку. Поднимай.
Те, що наше зліва голосно лунає, та не все.